Зараз вашій увазі це спеціальна машинка для стрижки дітей, бейбі-версія. Це спеціальні машинки, які розраховані для стрижки маленьких дітей. Чому? По-перше, це звук. Бачите, от я на камеру вам. Я можу спокійно розмовляти, і звук нам не заважає. Звісно, тут шум є, але рівень шуму тут набагато нижче і він більш м'якіший. Тобто він просто навіть краще сприймається. Тому це спеціальні такі машинки. Також дуже важливо керамічний ніж. Зверніть увагу, ось цей білий рухомий ніж. Він виконаний з кераміки. Відповідно, за рахунок кераміки для дитячого волосся це краще. Тобто стрижка буде більш приємніша, сам керамічний ніж більш гостріший, більш твердіший матеріал, тому стрижка буде комфортною для дітей, воно не буде виривати волосся, бо тому що волосся воно дитяче таке, як пух, воно не таке, як доросле, тому треба врахувати, що дуже добре, що тут кераміка. А сама машинка маленька, зручна, компактна. Бачите, тобто тут взагалі не треба ніякого перукарського досвіду, ви можете спробувати самостійно постригти свою дитину вдома. Я вам скажу, це безпечніше, плюс це буде ваш інструмент тільки для вашої дитини. І, відповідно, ви можете масу просто зняти. Звичайно, там, я розумію, якщо у вас нема досвіду, там якусь, можливо, модну зачіску ви не зробите, але просто зняти масу волосся в дитини ви зможете. Також в комплекті йдуть насадки різного типу. Тут підписано, який міліметраж зрізу. Стрілки, вони йдуть як на дві сторони, але стрілка показує, скільки міліметрів кожна. Тут все ви побачите. Бачите? Тобто тут там 3, 6, 9, 12. Тут буде 4 довжини. А це, знаєте, для чого? Це для переходу. Щоб зробити перехід ось такий. Ви можете ще і таку насадку використовувати, тому ви і модну стрижку можете зробити дитині. Мастило, щітка в комплекті є, і ціна 650 гривень. Я вважаю, це адекватні гроші з урахуванням того, що ви там будете скільки раз на місяць чи навіть більше цю машинку використовувати, тому не треба супердорогу вам купувати. Тим паче ви не знаєте, скільки ви нею пропрацюєте. Значить, тут гарантія на рік, ціна 650 гривень. Є індикатор, як ви бачите, працює годину від акумулятора, водонепроникна, після стрижки можна її легко промити під проточною водою. І також гарантія в нас є на рік, я вже це вам сказав. І також замовити дуже просто. Замовити можна на сайті trimmer.in.ua, замовити можна через Instagram, Viber, Telegram. Відправляємо швидко, вчасно, тому звертайтесь, будемо раді співпраці з вами.